Вітаємо у нашому глибокому зануренні. Сьогодні в нас дуже непроста тема, трагічна історія Марусі Чурай. Це легендарна українська піснярка 17 століття, яку звинуватили у вбивстві її коханого Гриця Бобренка. І розбиратимемося ми на основі уривків з просто неймовірного роману Ліни Костенко «Маруся Чурай».
Так, це ж історичний роман у віршах, де авторка, власне, реконструює судовий процес. Бо справжні документи, як вважається, згоріли в Полтаві під час пожежі 1658 року.
Отже, наша мета – спробувати зрозуміти звинувачення, почути свідків, відчути всю драму цього уявного суду, ну і, звісно, побачити різні погляди на ситуацію. Давайте почнемо.
Гаразд. Уявимо собі Полтаву, 17 століття. Іде суд. У центрі Маруся. А проти неї мати Гриця, Бобренчиха. І звинувачення таке, знаєте, пряме і страшне. Отруїла її сина.
А причина?
Ревнощі. Бо Гриць, мовляв, заручився з іншою, з Галею Вишняківною. І Бобренчиха каже, що Маруся забула страх Божий, вдалася до чар бісовських.
І що одразу вражає, Маруся ж мовчить на суді.
Так?
Вона не виправдовується.
Саме так. І це мовчання, звісно, багато хто сприймає як мовчазне зізнання, тим паче, що пішли чутки, ніби вона сама комусь проговорилася, коли плакала над Грицем. Але от що цікаво з точки зору тодішнього правосуддя. Навіть попри ці чутки, попри її мовчання, суд все одно вимагає свідків, тобто є спроба дотриматися процедури.
Ага, тобто формально потрібні докази.
Так, згідно з тогочасними нормами, там Литовський статут, Магдебурзьке право.
І що ж кажуть свідки? Бо, я так розумію, там не все однозначно.
О, зовсім неоднозначно. От, наприклад, Параска Димиха бачила Гриця тієї ночі, каже, був на підпитку і скаржився на біль біля серця.
Угу.
А млинар Фесько бачив їх разом біля річки вночі. І він же, до речі, раніше врятував Марусю від спроби самогубства. Це теж важливий штрих до її стану.
Ого, тобто вона була на межі ще до цього.
Схоже на те. Потім з'являється і Галя Вишняківна, наречена. Вона підтверджує заручини, називає Марусю чарівницею. Але коли її питають, чому ж Гриць тієї ночі пішов до Марусі, а не до неї, вона, не може пояснити.
От бачите? Тобто стосунки Гриця і Марусі, можливо, не були остаточно розірвані.
Саме так. І це підважує версію про помсту через остаточний розрив.
Але ж мати Гриця, Бобринчиха, вона ж наполягає на своєму?
Так, вона твердить, що Маруся – це чистий сатана, що вона заманила Гриця. Але тут втручається полковник Пушкар.
Мартин Пушкар, шанована людина.
Дуже шанована.
І він каже, що, мовляв, і Гриць був добрий лайдак, що він звів дівчину з пуття. Натякає, що це була складна історія кохання, а не просто обман з боку Марусі.
Тобто він бачить відповідальність обох.
Так. А друг Гриця, Семен Капканчик, додає ще деталей. Каже, Гриць, смалів до двох. Любив і Марусю, і Галю, не міг обрати. І саме ця його нерішучість, на думку Капканчика, і призвела до біди. Треба було, мовляв, порвати все на ділі.
Дуже складна ситуація. А що ж захист? Мати Марусі щось говорила.
Так, її слова – це, знаєте, крик душі. Вона звертається до суду. Чужа душа – тут тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий, не можна. Вона питає, чи може бути страшніша кара, ніж те життя, яке її донька вже прожила. Апелює до милосердя.
Зворушливо.
Але найпотужніший виступ – це Іван Іскра, син Остряниці.
О, так, його промова.
Він підносить усе на інший рівень. Каже, Маруся – це не просто дівчина, це голос України, її пісня, її душа. Її пісні ж козаків надихали.
Угу.
Він благає зберегти її дар, зважити на те, якої зради вона зазнала. Його фраза «Людей такого рідкісного дару, хоч трохи люди, треба берегти» – це ж прямий заклик поставити талант вище за формальний злочин.
Дуже сильний аргумент. І як суд реагує?
Ну, попри такий захист, попри сумніви самого Пушкаря, судді, схоже, більше схиляються до букви закону, статут, право, її мовчання.
Тобто звинувачення.
Так. Вердикт – смертна кара. Повішення.
Ох.
Формально, на основі того, що було представлено, вони виконали свою роботу.
Але ж ми знаємо завдяки Ліні Костенко, що було далі. Ну, вірніше, що було насправді в душі Марусі.
Саме так, вже в камері, чекаючи на страту, вона у внутрішньому монолозі розкриває правду. Вона зізнається, так, зілля приготувала, але...
Але для себе.
Точно, для себе, бо не могла витримати зради, а Гриць тієї ночі прийшов до неї, каявся, хотів помиритися, і сам побачив те зілля, що стояло на столі, і випив його. Її слова. «Я не труїла. Те прокляте зілля він випив сам, воно було моє».
Яка трагедія. Отже, виходить, що зовнішній суд засудив її за одне, а внутрішня правда була зовсім іншою.
Абсолютно. Історія кохання, зради, суспільного осуду, де формальний закон і людська правда розійшлися.
Це майстерно показала Ліна Костенко.
Так. І це залишає нас із таким, знаєте, непростим питанням, от наскільки взагалі правосуддя, навіть формально правильне, може осягнути всю глибину людської драми?
Чи може вирок, що базується лише на фактах і мовчанні, бути дійсно справедливим, коли справжній намір залишається прихованим?
Саме так. Це, мабуть, те, над чим варто подумати після цього занурення. Чи достатньо лише букви закону, чи потрібне й розуміння душі?